Добрий день, шановна громада, глядачі каналу, хто випадково потрапив на канал. З'явилась у нас така потреба в такому агрегаті, як штригельна борона. Ось. Хтось каже, вона не потрібна. Ну, я зробив висновок. Зробив висновок і зрозумів, що така борона потрібна для того, щоб пожнивні рештки після комбайна зразу треба їх розтягнути. Для прямого посіву дуже важливо, щоб це всі клубні з пожнивними залишками були розтягнуті. От. Позвонив в організацію, яка робить такі штригельні борони. Це на клинку 9-метрова весна. Вона йде без колес. От, в такому стані вона приїжджає. Зіп мішок. Зараз будемо це все збирати і побачимо, як вона в зборі покаже себе. От. Що сказати, дуже, звісно, радий, що такий агрегат з'явився у мене. Це мій перший агрегат, який я купляю новим і прямо з заводу. От, збираю і далі вам все покажу. І потім ще покажу, як вона працює. Ну, як і в роботі, як вона себе веде. Так, зібрали. Така вона висоту. Дуже подобається, що вона так стає на ніжках. Не треба нічого підставляти, підпирати. Приїхав, склав її в транспортне положення. Приїхав, відчепив, на угольнику відчепився. І вона стоїть і не залазить нікуди. От. Що сказати, а залишилось її в роботі спитати, показати це вам, собі. Сам зроблю висновки. І ще як це все. От. Ну, що сказати. Вроде все так добротно, все цікаво. От. Шви як шви, покрашено. Ну, саме головне це, ну, це, щоб все працювало, не ламалося, не лопалося. Вот, кстати, реклама. Ну, точнее, за рекламу мне не платят, но для тех, кто кому надо. Вот их контакти. Дзвоніть, звертайтеся.
Вот так. Вот так циліндрики. Не знаю, конечно, для удобства циліндри удобно, но це дополнительна гідравліка, дополнительні затрати. Це как би мене трохи з одної сторони тішить, що взяв, підняв, зібрав і поїхав, не треба вискакувати. Але це дополнительні витічка масла, муфти, які також коштують. Сюди треба іголки купити, щоб до трактора підсоединитися. Тож ще дополнительні кошти. От, цепочки ці трошки не зрозумілі. Це як стояночні чи транспортні. Куди їх потім дівати, що їх собирати кожен раз. Непонятно. Дальше такий розбіг отут. Тобто даже якщо щось случится, циліндр потік, і ти ж все одно без циліндра не зможеш її зібрати. Тобто цей болтик, якщо якась буде нагрузка, він просто тут зігнеться. Він мав бути під одну сторону і максимально отут оця планка переведена сюди. Ну, це всі знають, я для себе і, ну, і для вас. Тоді болтик на 10, він не згинається. Ну, такі обична гайка. Мені кажется, лучше тут був просто пальчик із шплінтом. Така система набагато було б проще, швидше і так, і тут. Зашплінтував і все. І ці гайки що, гровера. На полі прийди, розкрути, розбери. Но це ще не последнє наше буде возмущение. Ну так, залишилось її випробувати. Так, дуже інтересна конструкція. Всім дякую. Коментуйте, підписуйтесь. Якщо було комусь це корисно і полезно, дуже радий, що до цього до вас довів. І всім миру душі.